Привіт! Якщо ти втомився від нестабільності, відчуваєш, що працюєш тільки щоб вижити, це відео для тебе. Сьогодні розберемо 5 країн, де українці реально можуть жити комфортно, заробляти нормально і планувати майбутнє. Почнемо з очевидного – Польща. Але зараз це вже не тільки про завод і 6 людей в кімнаті. Все більше українців тут працюють у логістиці, маркетингу, навіть запускають бізнеси. Карта побиту, гнучкі умови легалізації, підтримка від держави. Зарплата від 4500 до 13 тисяч злотих, залежно від твоєї кваліфікації. Житло від агенції – це десь 500 злотих. Житло на ринку 1800-2800 злотих за однокімнатну квартиру. Якщо хочеш швидкий старт і без шоку, це топ. Але готуйся, поляки вже трошки втомилися від великої хвилі еміграції, тому конкуренція є. До речі, якщо ти з Польщі і хочеш легалізуватися, ми створили тест, пройшовши який ти дізнаєшся, чи є в тебе підстави для карти побиту. А якщо все ок, ми можемо супроводити тебе до самого отримання. Німеччина. Не найпростіша, зате дуже надійна. Вакансії є як для спеціалістів, програмістів, інженерів, медиків, так і на фізичну працю, агронапрямок, склади, логістика, догляд. Якщо готовий витратити трохи часу на бюрократію, отримуєш високий рівень життя. Зарплата від 1800 до 4000 євро, залежно від досвіду. Житло від агенції – це десь 300-600 євро. Житло на ринку 800-1200 за однокімнатну квартиру. Якщо шукаєш стабільності, високої медицини та соцгарантій, Німеччина тебе чекає, але будь готовий до паперових пригод. Чехія – ідеальний варіант, якщо хочеш працювати, але не хочеш витрачати нерви. Країна спокійна, зрозумілий менталітет, зарплати норм. Основні вакансії – це виробництво, водії, технічні спеціальності, склади. Легалізація простіша, ніж у Німеччині, а ментально ближче. Зарплата від 28 тисяч до 50 тисяч крон. Житло від агенції – це десь 4 тисячі 8 тисяч. Житло на ринку 10-16 тисяч крон за однокімнатну квартиру. Якщо хочеш баланс і не надто дорого, і без нервів, Чехія – це просто must have. Канада. Це для тих, хто мислить масштабно. Так далеко, так дорожче на старті, але якщо пройдеш міграційний шлях, отримаєш дуже багато. Якщо ти фахівець, айтішник, будівельник, механік, тебе тут чекають. Багато українців уже там, є підтримка, швидке отримання резиденції, зарплата від 4 до 7 тисяч канадських доларів. Житло від агенції або через програми – це десь від 1000 канадських доларів. Житло на ринку 1500-2500. Канада – це не заробити і повернутись, це залишитись і будувати нову реальність. ПМЖ, громадянство, безкоштовна медицина і безпека. Усе реально. Іспанія та Португалія – це про життя у своє задоволення. Ці країни не про набити кишеню, а про кайфувати і жити спокійно. Ідеально для тих, хто працює онлайн, має віддалену роботу або хоче жити біля океану. З місцевої роботи тут туризм, сервіс або догляд. Але більшість українців працюють онлайн або відкривають дрібний бізнес. Є спеціальні візи для Digital Nomads. Це актуально для українців. Зарплата 1200-1800 євро. Онлайн-фахівці 2000-3000 євро. Житло від агентств – це десь 300-500 євро. Житло на ринку 600 тисяч євро за однокімнатну квартиру. Якщо хочеш вийти з режиму виживання і перейти в режим насолоди життя, ці країни створені саме для цього.
Отже, якщо хочеш вийти в плюс швидко, це Польща або Чехія. Хочеш стабільності та захисту, це Німеччина або Канада. А якщо душа просить сонця і спокою, це Португалія або Іспанія. Пиши в коментарях, в яку країну ти б поїхав і чому. Може, зробимо окреме відео на твою історію. І якщо було корисно, з тебе лайк, підписка і дзвіночок.